Ну що ж, друзі, ми продовжуємо і продовжуємо говорити про турботу за нашими зубами, за ротовою порожниною. Нагадую, що з нами у цій... Так. З нами у цій студії Дмитро Шевчук, лікар-стоматолог, загальний практик. Вітаємо вас ще раз, Дмитро. Кажуть, з хорошими людьми і двічі можна <laughs> привітатися.
І тричі.
Дійсно, друзі, знаєте, коли ми говоримо про чистку зубів, про турботу, всі кажуть про те, що, можливо, не потрібно ходити на чистку, тому що це стирає зубну емаль, хтось навпаки, потрібно чистити набагато більше, ось, тому що... Ну, і, знаєте, і набирає там зубної пасти так багато, як у рекламі. Я пам'ятаю, коли побачив одну рекламу в дитинстві про те, що за 14 днів вже зуби будуть біліші. <laughs> І я настільки серйозно це прийняв. Я 5 разів на день чистив зуби 2 тижні, тому що, ну, так сказали, мають бути біліші. І розумію, що робив недобре. Тим не менш.
Так, перейдемо до чистки зубів у стоматолога. Знаєте, от, власне, просто я особисто чула таку думку, що зубний наліт, який нагромаджується на зубі, він наче захищає зуб. А коли його зчищають, то наче виникають проблеми. Скажіть, чистка зубів стоматолога, для чого вона і чи може вона нашкодити?
Звісно, нальот не може не руйнувати зуби, він завжди руйнує зуби, і камінь зубний теж руйнує наші ясна. У адекватного стоматолога чистка завжди проходить якісно і вона не руйнує зуби. Якщо пацієнту є що чистити, якщо він не доглядає за зубами, її потрібно робити раз у півроку.
Угу.
Тобто про нальот, звісно, це міф.
Угу. Ну все, тоді обговорюємо далі. Бо, ну, справді, як наче два табори поділилися люди і хотіли якраз сьогодні міфи якісь розвіювати.
Як часто можна робити, власне, таку чистку?
Чистку потрібно робити тоді, коли є те, що треба чистити. Якщо людина доглядає гарно за зубами, повністю вичищає нальот, буває, що її потрібно робити раз у 3 роки чистку.
Не раз в півроку.
Так, а буває людина, котра 3 місяці зовсім погано доглядає за зубами, і через вже один місяць буде зубний камінь. І їй потрібно буде робити чистку.
В когось 3 роки, а в когось 3 місяці вже треба спасати.
Так, в залежності від співвідношення щелеп і проблем з зубами. Ліковані вони, не ліковані, є порожнини, немає порожнини, яке мікробне число в роті пацієнта. Тому це дуже багато факторів, які на це
Що в себе включає вибілювання зубів? Це ж та сама чистка, чи там чимось покривають зуби?
Відбілювання в першу чергу це не про здоров'я, а про красу зубів.
І від чого вони стають біліші?
Тому відбілювання, воно не всім рекомендовано, є багато протипоказань. Відбілювання – це не чистка. Відбілювання – це дія спеціальних препаратів на зуб, спеціальних елементів, які через якийсь час просто вимивають пігменти, котрі ми споживаємо з чаєм, кофе, і вимивають з зуба. Тому, звісно, це не про здоров'я.
От ви сказали про те, що є певні протипокази якимось людям.
Так.
Які це протипокази? І ще цікавий такий момент чутливості зубів, бо дуже часто кажуть, що ось відбілювання, воно може ще підсилити цю чутливість. Чи це міф?
Перший протипоказ – це чутливість зубів. Якщо у пацієнта є сильна чутливість зубів, рецесія наших ясен, якщо є великі каріозні порожнини, якщо є великі пломби, реставрації, вініри, якщо є коронки, все це є протипоказання к відбілюванню. Відбілювання – це тільки в принципі, для здорових зубів, для здорової посмішки. Якщо людина хоче на 2-3 тони зробити яскравіше свої зуби і свою увагу притягнути до зубів.
Мгм. А от ви кажете про чутливість. Чутливість зубів – це щось таке просто вроджене в людини, чи це можна якось також регулювати? Типу, чи можна зробити чутливі зуби нечутливими?
Звісно, в першу чергу потрібно використовувати пасти проти чутливих зубів.
Мгм.
Другу – це регулювати співвідношення щелеп прикус, тому що чутливість, вона буває, якщо це карієс, зуб чутливий, тому що в ньому є дірка, або рецесія, коли шийка зуба оголяється і зуб починає бути чутливим.
Ого.
Так, ну дійсно, просто коли от говоримо про чутливість зубів, це настільки мені тонка річ, тому що часто, коли були проблеми з зубами, і десь там від холодного, від гарячого, від якогось холодного повітря, так, і воно болить.
Кисле, солодке, перепад.
Які профілактичні заходи потрібно робити для здорової посмішки? Десь частково ми це говорили в першій темі, але от конкретно так, перше, друге, третє. Що робити?
Ну, для здорової посмішки потрібно в першу чергу зрозуміти, що вона здорова, реально здорова. Тобто потрібно відвідати стоматолога, щоб він сказав, що у вас проблем немає. І тоді, коли вже пацієнт знає, що у нього здорова посмішка, реально здорова, тоді вже використовувати, правильно доглядати. От, наприклад, ви знаєте, чому зуби потрібно чистити саме 3 хвилини?
Ні.
Ні.
Тому що саме за 3 хвилини людина може зробити 400-500 рухів зубною щіткою. Тобто,
А якщо брати електро, тоді 20 секунд достатньо.
так, на якомусь зубі достатньо буде і 20 секунд. Тобто це потрібно робити якісно, як я і казав у нашій першій частині, треба робити якісно і робити регулярно, і все.
Це мається на увазі в цілому просто повільно проводити. Це ж не означає на одному зубі 20 секунд, тоді виходить більше, ніж 3 хвилини.
Так, так, так. Так, так.
Просто швидше ми, ну як, повільно водимо, але не потрібно.
Правильними рухами треба це робити.
Це круговими?
Так, круговими.
Чи так, як більшість робить, знаєте, вперед-назад?
У мене мій чоловік отак так чистить.
От так можна зробити собі погану дію для зубів, тому що реально можна чутливість зубів так набути.
Я кажу: Саша, ти собі зуби стреш. Він каже, я тобі заважаю. Мгм.
При такій.
Тобто круговими, так, щоб під ясна воно все вичищало.
Круговими, вимітаючими, так, так, так.
А підкажіть, будь ласка, як треба поводити себе пацієнту, власне, після гігієнічної чистки в стоматолога? Чи є якісь правила, там, перший день щось, може, не можна їсти?
Взагалі не їсти, зуби чисті, не їж.
<laughs> Не щоб не забруднити.
<laughs>
Звісно, в першу чергу потрібно замінити зубну щотку після того, як зробили чистку, тому що на щоці був просто мікроби старі, їх треба убрати. Потім не можна їсти 2-3 години після чистки, поки кров зупиниться, і потім цілий день, ну, рекомендація така, більш-менш просту їжу, там, не м'ясо, не шашлик там потребляти, а просто,
Рослинну їжу.
так, ну не рослину, а не зовсім тверду, щоб був час загоїтися.
Угу.
Хоча наша порожнина рота дуже швидко загоюється.
От ви сказали за те, що треба змінити щітку. Взагалі, скільки разів, там, умовно, на рік, не знаю, треба змінювати щітку?
Одна людина, яка чистить зуби, як ваш чоловік, йому потрібно міняти щітку раз в місяць десь.
Угу.
А інше рекомендовано раз в 3 місяці зміняти щітку на нову. Якщо це електрична, вона теж в залежності від так, як пацієнт її використовує.
Угу.
А щільність, власне, чи міцність щітки? Там є ж м'яка, жорстка.
Дуже важлива і вибирається стоматологом на прийомі, тому що Для людей з захворюванням пародонту потрібна м'яка зубна щітка.
Ага.
Для людей, які носять брекет-систему, потрібна монопучкова щітка. Для людей, які просто у яких здорова посмішка середньої жорсткості. Все. Для людей, які хочуть наліт від куріння прибирати, це жорстко. Один раз можна жорсткою щоткою.
Мгм.
Зрозуміло. І ще одне таке питання. Дивіться, ну, до прикладу, кажуть, щоб був хороший зір, то потрібно їсти там чорниці, тому що ніби вони покращують зір. Що потрібно їсти, і які продукти мають хороші, власне, ці мікроелементи, які допоможуть нашим зубам бути міцними та здоровими? Можливо, от декілька продуктів можете перерахувати.
В першу чергу все починається з дитинства, від наших родичів. Дитина повинна пити воду, в якій вміст фтору 1-1,5 мг на літр. Це дуже важливо для зубів. Тобто не зубна паста, а саме вода, тому що з водою більшість фтору
А як це можна визначити, перевірити? Є тестери якісь?
визначається це лабораторно. Наприклад, якщо ми знаємо, що в Моршинській точно є 1 міліграм на літр, там написано на упаковці.
А, тобто в будь-якому бренді можна прочитати.
Так, так. А, наприклад, в нашій водопроводній воді там його немає, тому що така процедура фторування дуже дорога. Її, на жаль, по нормам повинна бути, на жаль, на практиці таких норм не буває. Тому в Україні зараз у 99% людей є карієс. Тобто навіть у дітей, навіть у всіх дорослих 99% з карієсом.
Дякуємо.
А до речі, мгм.
Тобто, да, просто крім води, починаючи з дитинства, які продукти?
Ну, давай.
Крім води, потрібно... Таких немає продуктів, котрі будуть прям впливати на зуби. Тобто їсти творог, пити молоко – це все дуже умовно. Потрібно розвивати щелепну систему, щоб зуби були не просто міцні, а були м'язи міцні, щоб було місце для зубів. Тобто дитина повинна їсти багато твердої їжі, не котлети, а м'ясо жувати. І тоді буде результат.
Не пюрешки, а ці.
Не пюрешки, а цільні.
Яблуко кусати, так?
Яблука кусати, моркву жувати, а не терту. І тоді буде результат, і у дитини буде велика щелепа, у неї не буде проблем з зубами ніколи.
Я певно, єдине, що мама мені говорила, це коли я горіх фундука або волоський горіх з зубами.
Молодець.
Виріс і має проблеми з зубами.
Але мені здається, що десь теж, десь наслухались, ми, знаєш, знаєте, ми постійно тут говоримо про настільки теми, що ще у утробі матері якось закладається вже не зуби, але те, якими вони можуть бути. Можливо, ще навіть мама, так, повинна вживати достатньо кальцію і всього.
Так. Так.
Бо зараз, от цікаво, те, що у нас зуби зараз є, ми можемо ще якось на них повпливати? Вони вже ж сформовані, вже от вони виросли і є.
Угу.
Ми можемо впливати на наші зуби, але це буде в менше співвідношенні, ніж в дитинстві. І, наприклад, і в утробі матері теж можна впливати на зуби. Наприклад, якщо матір приймає антибіотики в деякі періоди, там, на третьому триместрі чи першому, таке буває, вже молочні зуби у дитини можуть бути погані.
Мгм. Ого.
І ніяк, якщо мати буде їх чистити, не чистити, там все буде класно робити, проблеми будуть.
Мгм.
І дитина, якщо, наприклад, вона приймає антибіотики в період з 3 років або навіть в перший рік, вже буде проблеми з постійними зубами.
Мгм. Дуже цікаво це все.
Дякуємо.
Хочемо також поділитися якимись міфами, які ми знайшли в інтернеті. Не знаю, чи це міфи, можливо, це і правда. Ви так, підтвердіть або спростуйте.
Підтвердіть або спростуйте.
Добре.
Ось перше. Після кожного прийому їжі слід чистити зуби, бо так вони будуть здоровішими.
Чистити не треба, але треба полоскати рот після кожного прийому їжі.
Ополіскувачем певним, так? Чи просто водою?
Можна просто навіть проточною водою.
Мгм.
Дякуємо. Необхідно користуватися виключно дорогими пастами та щітками, так як вони значно ефективніші у догляді.
Пасти так, щітки ні, тому що це лише інструмент, який я можу класно чистити зуби звичайною зубною щіткою, і результат буде такий ж самий.
Мгм.
Дякуємо.
Також радять забути про солодощі, бо вони псують зуби.
Зовсім ні. Солодощі можна їсти, але треба потім якісно вичистити зуби, щоб вони не залишалися на зубах і просто не розвивались бактерії.
Так, дякуємо, йдемо далі. Іноді для гігієни зубів використовують зубочистки. Вони доволі ефективні для позбавлення решток їжі у важкодоступних місцях.
Зубочистки зовсім неефективні, вони залишають дуже погані наслідки. Ясна після них дуже кровлять, і багатьох пацієнтів виникають проблеми з пародонтом в місцях, де вони займаються цим ділом.
Чому тоді не заборонюють зубочистки?
Зубочистки, вони не для того, це як для фруктів і <laughs> всього іншого.
Чому вони зубочистки?
Вони не для зубів.
Фруктоїжки.
Так, це просто тому, що в ресторанах дуже зубну нитку ти не поставиш і не будеш чистити.
Це як і написано ватні палички, але вони не для вух призначені, тому що для вух є спеціальні інші, так як ми
І, так, те ж саме.
Ну, це треба заборонити просто, <laughs> щоб вони так називалися, бо це ж асоціації.
говорили.
Поговоримо ще про ополіскувач до рота. Кажуть, що він допомагає позбутися не лише неприємного запаху, але й може замінити повністю чистку зубів.
Зовсім ні. Не можна сковорідку відмити просто водою. Треба її чистити, наприклад, щоткою, так, або якоюсь мильним розчином та щоткою. Тому ополіскувач – це діло третє.
Угу.
Це третє. Це неприємний запах з рота ополіскувач теж не усуває. Це теж міф. Тому що неприємний запах з рота усуває гастроентеролог в першу чергу, і в другу чергу стоматолог, коли лікує зуби.
А жувальна гумка, вона чистить ротову порожнину, не чистить, чи то також усуває запах з рота і більше нічого вона не дає.
Освіжає, коли людина її жує, і все. В принципі, там 20-30% щось чисте, там, ні, ефективності не доказано.
Дякую.
Також кажуть, що усім членам сім'ї можна користуватися однією пастою.
В залежності від того, які ці члени сім'ї, наприклад, дітям і дорослим, і бабусі, у них зовсім різні пасти.
Угу.
Наприклад, бабуся користується протезом, їй не можна використовувати зубну пасту.
Угу.
Дорослим можна, а дітям потрібно інше. Ні, зовсім не можна.
Чистка зубів пастою та щіткою – це основний спосіб чистки ротової порожнини, чи не лише?
До основного можна додати ще зубну нитку. А для більш ретельного це іригатор, міжзубні йоршики і чистка у стоматолога, як чистка
Правильно чистити лише зуби чи зуби і язик?
зуби, язик і ще щоки.
І ще
Щоки? <laughs> Я ще про це не
Щоки
щіки.
знала.
теж треба чистити тою ж насадкою для язика.
Клас.
А те, де зовнішнє, так?
Так, треба теж чистити. І навіть
Ха!
Прийдеш додому
промивати горло.
Вік живи, вік учись.
і будеш вчити.
Горло теж треба промивати, щоб там не залишалася їжа.
А чим? Просто водою?
Так, просто водою цього буде достатньо, якщо у вас нормальна проточна вода.
Угу.
Так, я хотів запитатись, я зрозумів, що також, знаєте, в нас дуже часто залежить здоров'я зубів від регіону. Тому що я пам'ятаю, коли, от, ну, я сам з Волині, коли там мої батьки поїхали в Маневицький район, а там, де в них це Кузнєцовськ, це так, ТЕЦ, там ніби чи атомна станція.
Атомна станція.
Та, атомна станція, так, в Кузнєцовській, там велика радіація.
Атомна.
Дійсно, от, я просто зрозумів те, що ви говорили про воду, за 2 роки, поки був тато, ну, от зуби просто посипались.
Це все залежить від води.
Просто настільки в цьому регіоні.
Наприклад, в регіоні у нас є регіони, де багато фтору в воді, у них будуть інші проблеми. А є, де зовсім немає фтору, у них інші проблеми. Це флюороз буде, коли багато фтору, а коли немає фтору, буде карієс.
Угу.
Все.
І ще одне таке питаннячко. Вініри, така модна штука сучасна. Коротко, що це таке і наскільки воно взагалі потрібно всім нам? Чи воно псує, не псує зуби, чи це більше краса? Тому що є той момент, коли ви кажете, це чисто для краси, але не завжди це для здоров'я.
Вініри – це, звісно, в першу чергу для краси і для здорових зубів. Якщо людина хоче якимось чином вплинути на колір своїх зубів, форму своїх зубів і просто-напросто зробити увагу на свої зуби. Це дуже класна конструкція. При правильному її постановці вона буде на все життя. Тобто, в принципі, це та ж коронка, але дуже тонка, дуже, дуже вона естетична і вона в першу чергу керамічна.
Угу.
Керамічна і тому красива.
Ще повертаючись до теми фтору, скажіть, будь ласка, чи потрібно тепер дорослим людям також обирати пасту чи якісь засоби, які також містять фтор, щоб додатково ще його якось залучати?
Для дорослої людини це актуально в тому випадку, коли в нього є чутливість зубів.
Угу.
Просто комплексний захист, в неї не так багато фтору, але в більш якісних і дорогих пастах там фтору вже достатньо.
Угу.
Наприклад, в Аквафреші нашому за 25 або 30 гривень там фтору буде дуже мало, а активної частини зовсім не буде.
Угу.
А в пасті за 300 гривень вже буде. І тому, наприклад, підлітку треба. Для дорослого не так актуально. Краще якісно вичищати зубний наліт, який не буде розрушати ваші зуби.
Угу.
Так, дійсно, є Аквафреш, є Colgate, є Блендамед, стільки, друзі, паст, але дійсно ми розуміємо, що найкращу пасту може підібрати вам лікар, стоматолог, так, згідно запиту, також і щітку, і повністю весь цей процес для турботи за вашими зубами.
Згідно запиту. Ну і ще наостанок останнє питання стосовно зубних пломб. Скільки приблизно часу можна спокійно з ними ходити і коли зрозуміти, що пора, можливо, замінювати?
Чи якісь придатність?
Залежить від того, яка була пломба, чи то була реставрація. Можливо, пацієнт може одразу вийти з кабінету, і цю пломбу можна одразу міняти. Все. Там вона не буде неякісна, буде негерметична, буде неправильно зроблена і буде проблемна.
Ого.
Тобто все залежить від того, хто робив цю пломбу, і це залежить, скільки пацієнт зможе з нею проходити.
Поки не турбує, то носиться.
Що... Ні, ні, ні.
Не так.
Ні. Все залежить від того, яка це була пломба, як вона зроблена. Може бути звичайна пломба, але зроблена якісно, спеціально в кофердамі, з добрим адгезивом, з нормальних фотополімерних матеріалів, і вона буде слугувати дуже довго, 4, 5, 6, 10 років. І все буде добре. А може бути зроблено, зробили, і вже можна на наступний день її міняти.
Дякуємо за інформацію.
Спасибі, спасибі, Дмитро.
Дякуємо, що сьогодні з нами в ефірі. Бажаємо вам успіху у вашій роботі.
Добре, дякую вам.
Тільки вдячних і здорових пацієнтів вже в результаті. Друзі, з нами в студії Дмитро Шевчук, лікар-стоматолог загальної практики. Мали чудову розмову. Зараз хочемо трішки зупинитися. Загальнонаціональна хвилина мовчання о 9:00 кожного ранку. Доєднуйтесь.